Пожарна станція була, і тут була, мабуть, і є. І магазин зброї, він також був тут майже завжди. Біля собору я знімала. А ось з цього боку знаходиться Привоз. Пішла я далі, пройдусь. В варіжках, до речі, дуже тепло. Погнали далі. Ця вулиця є. <laughs> Зараз іду біля Привозу по Пантелеймонівській. Трошки добавлю, вчора знімала в METRO, щоб трошки в мене було що додати до того відео. Хлібчик. Щось тут ремонтується. Да, біля Привозу все ж таки людей побільше. Закупка продуктів відбувається. П'ятий з Аркадії трамвайчик приїхав. Зупинка є. Ну, можна тут зайти саме на Привоз. На Привоз йти не буду. Тут трошки зніму і підемо по іншій вулиці. Це так, шматочок, щоб мені щось трошечки було. Трошки зніму тут біля Привозу і потім якоюсь вулицею підемо далі. Куди встигну, туди і підійду. Трамвайчик продовжує йти. Флора Віп Люкс, конфіскат. На Привозі не люблю сильно знімати, там все ж таки забиті місця і дозволяють, мені здається, тільки своє таке обмеження є. Хоча я знаю, що там знімають. Якось домовляються, мені здається, зйомка для своїх.
Вы меня снимаете?
Якщо ви хочете, Ось так аптека. Це йду, ось там Привоз, а я паралельно йду. Зараз виберу собі якусь вулицю і піду. Хоча я піду з кінця. Ну, так виходить, що одна вулиця получається спочатку, а інша з кінця. Краса. Ось сам Привоз. Це вже такі нові будівлі. Інсталяція. Ну, класно придумала. Жизнь біля Привозу, вона постійно кипить. І будинки тут були попроще, бо це майже перша застройка біля ринку, і потрібно швидесенько якесь житло, тому його і будували. Ось так виглядає Привоз. Звичайно, раніше він виглядав зовсім інакше, попроще. Якщо знайду фотки якісь, то вставлю. Скоріш всього, за все воно є, хоча може і не бути. І ось так виглядає ця вулиця. Мабуть, саме її ми і пройдемо. Привіт, я зараз в метро. Дивіться, вже товари змінилися. Вже все для літа. Так що цікаво подивитися. Можливо, комусь це цікаво і допоможе. Ось такі стільці з подушечкою. Шикардос. Ось ціни. Столики. Також ціни показую. Ось так. Що ще тут такого цікавого? Ну, такі товари, як звичайно.
Садова мебель з'явилася. Ціна 5 тисяч. Така лампа фактурна. Шикардос. Також ціни. Що ще? Ось будиночки залишились. Ось такі металеві. Для пікніка, все для пікніка. Так швидесенько вам покажу. Ось такий комплект меблів по знижці. Можливо, з попереднього сезону. Я зараз без мікрофона, так швиденько вже за продуктами заїхала. Це для чого таке? Така краса. Корзина для багаття. Різні такі для пікніків. 600 гривень. Для запікання. Дуже приємно використав і вибросив. Термосумка для розпалювання багаття. Також все є. Що ще показати вам? Різні напої, посуд. Люблю це відділ, все рівно заходиш, щось подивитися цікавого. Все, побігла далі. Пластик, така ваза скляна, різний посуд. Дитячий такий лего. Також знижки. Трошки. Ось так.
Не всі новорічні Лего. Щось останнім часом постійно хочу сімки. Десь такого плану купую. Сьогодні тільки маленькі. Різні чіпсики, шміпсики. Не буду сімки купувати. Буду триматися. Скоро вже весна, а зайві кіло вже з'явилося. <laughs> На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. І піду саме цією вулицею. Гарного дня! Краса. Я навіть сніг знайшла. І ось з мороза приїхала ось таку смакоту. Пюре. Після морозця те, що потрібно.
А як мама учить знімати? За сонцем чи з-під сонця?
Ну, типа, когда сзади, то за солнцем.
Ти що робиш? Ти рибі щось показуєш, якесь своє місце одне? Що ти рибі показуєш?
Ничего.
А ти горлишком прямо до льда приложився?
Нет, у меня тут это. Штука.
Да? Ну дивись, я боюсь, бо піді мною льод тріщить, а під тобою поки що не тріщить.
А-а.
Ти що, дзвонити до Анастасійки? А як ти назад вернешся? Вон там уже льод тріснув внизу.
Где?
Вон там вон уже вода знизу тече. Чуєш, хлюпочеться?
Где пакет? Где?
Де? Ти не вставай, бо щас провалишся.
Да понятно, тут ничего.
Нічого нема. Да, постучи, попригай.
Попрыгал.
Ну, тут не сильно глибоко, тут метрів 5, не більше. Тут же, бач, плотина, туди от якраз і зносить всіх поганих хлопчиків.
Ага.
Ну ти хороший у нас, правда?
А?
Ти ж хороший хлопчик? Ти всі уроки вивчив?
Да.
Ну, добре, добре.